Івано-Франківську створять всеукраїнський логістичний центр волонтерської допомоги. З відповідною ініціативою виступили закордонні організації, які більше довіряють українським волонтерам, аніж урядовим структурам, розповідає Роман Островський.
Співпраця почнеться між урядами європейських країн і волонтерськими громадськими організаціями з України, не між урядами двох країн, а іменно уряди європейських країн і громадськими організаціями. Ну, десь на наступний тиждень мала би прийти перша гуманітарна допомога, це 6 фур в такому режимі.
Мирослав Гочак наголосив на тому, що важливо консолідувати чесні волонтерські організації України, щоб закордонні кошти не осідали в чиїхось кишенях.
Головна мета – це є об'єднати всі волонтерські рухи, не тільки в Україні, значить, це разом з діаспорою, створити на міжнародному рівні таку організацію, яка якраз має контролювати всі ці процеси, які відбуваються щодо гуманітарної допомоги, щодо допомоги за кордоном, щоб її збирання в Україні, щоб це все, як то кажуть, було прозоро.
Наталія Сербин каже, довіру людей треба завойовувати своєю роботою та результатом.
Напевно, важко переконувати людей постійно, так? Хтось довіряє, хтось не довіряє, але є, напевні, механізми, як цю довіру можна завойовувати. Це прозорість діяльності, це звітність і це, напевно, ті результати роботи, які ми здійснюємо як волонтери.
Також волонтери, які прийшли на прес-конференцію, заявили, що не почули нічого конкретного, не зрозуміло, за якими критеріями відбиратимуть організації до співпраці та як саме вирішуватимуть, куди і кому поставляти допомогу. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.